Вітаю! Розказуємо сьогодні. Я про цей бюстгальтер вже вам розповідала, мені здається, в чорному кольорі. дев'ятнадцять нуль шістдесят чотири, польський виробник. Подобається мені дуже якість. І цей бюстгальтер, він відповідає трьом основним проблемам. По-перше, щоб був гарний. По-друге, якість висока, тут дійсно дуже хороша мережева, якісна фурнітура. І по-третє, щоб він нас прикрашав, він робив нас ще кращими, і форма дуже підходила під нашу форму грудей. Цей бюстгальтер, він відповідає всім цим запитам. Що можу сказати про нього? Тут Т-образний крій, така форма чашки, вона робить круглу вашу, ваші груди круглими. Вони, знаєте, підбираються як яблучки. Ця форма, саме ця в дев'ятнадцять нуль сорок чотири, дев'ятнадцять нуль шістдесят чотири, збирає груди ближче до центру. Тут так ідеально розташовані ці кісточки, що саме це створює цей ефект. І ем, що мені подобається, у цього виробника ця бретелька в зоні декольте, її можна просто відстібнути і перетворити цю білизну в звичайну класичну білизну. Е, біжевий відтінок дуже цікавий, він такий з відтінком капучино, дуже гарно виглядає чорний, білий. І розмірна сітка, вона відшивається для жінок з вузькими об'ємами шістдесят п'ять C D E F G J K. І також по дев'яносто п'ять сто і є великі чашки. Нижня частина тут нееластична мережева, яка підбирає і тримає форму, верхня частина із одного шару м'якого мережева, яке плавно лягає на ваші груди. Чудовий бюстгальтер. А, до речі, ці атласні стрічечки, вони не просто прикрашають цю білизну, вони також фіксують цю гарну і круглу форму. Спробуйте, радимо, я думаю, що ви будете задоволені.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.